Щирі вітання людям з незалежними учительськими серцями. Наші вчителі, наші супергерої. Нині ми боремося попри все. Усі разом, кожен на своєму місці, кожен робить те, що вміє найкраще. Усі ми об'єдналися, стали єдиною силою, єдиною командою для єдиного фронту заради єдиної вільної України. Єдиними заради одного бажання на всіх. Бажання перемоги.
Хто б мог подумати, да, що ще 3 роки назад, що ми будемо це свято відмічати в підвальних приміщеннях, що дякувати вам будемо сьогодні не тільки за виховання, за формування наших дітей, наших онуків, але й за те, що ви надаєте допомогу Збройним силам України. Дякувати за те, що ви допомагаєте переселенцям, які втратили житло, які не мають змогу навчати дітей і все таке інше. Сьогодні ви дистанційно навчаєте наших діточок. Це дуже важко, дуже непросто, але ви на місці, ви не зрадили своїй професії, ви не зрадили батьківщини. І ми з вами розуміємо, що наші діти – це майбутнє України. Тому дякую від міського голови, він, на жаль, у відрядженні сьогодні знаходиться, від себе особисто, від працівників виконавчого комітету міської ради. Завірити вас, що ми з вами разом одна громада, що у нас з вами одні цілі. І надію, що найближчим часом, і ми з вами все це для цього робимо, прийде перемога.
Дорогі мої колеги, я приєднуюсь до привітань Олександра Миколайовича. Я дуже маю за честь бути присутнім серед вас, всіх вас добре знаю. Хочу побажати те, що говорив Олександр Миколайович, щоб діти, врешті-решт, повернулися до наших закладів. Бажаю вам впевненості у завтрашньому дні, щоб ніколи погані новини не заходили у ваші родини. Здоров'я всім, ну, звісно, перемоги.
Сьогодні в цій залі зібралися, на превеликий жаль, Мабуть, 1/10, 1/20 нашого всього освітянського загалу. Але це саме ті, які неймовірні, креативні, творчі, які, не дивлячись ні на що, прославляють нашу Лозівщину на обріях України. Сьогодні про нашу Лозівську громаду, про нашу освітянську громаду знає вся Україна. Знають про ваші досягнення і за це вам низький уклін. Я вдячна вам за всю вашу роботу, яку ви сьогодні виконуєте. Я вдячна кожному керівникові, який тримає на своїх плечах колективи, веде за собою і вміє працювати в команді. Зі святом вас, мої любі колеги!
Подяка Міністерства освіти і науки України за вагомий внесок у реформування освіти, професійні досягнення у сфері підвищення педагогічної кваліфікації та розбудові вчительських спільнот оголошується Акименку Владиславу Володимировичу, вчителю історії Дамаської філії комунального закладу Лозівський ліцей номер 1.
Ми щиро вітаємо Влада. Ви знаєте, що сьогодні він відбуває на фінал конкурсу Global Teacher. Людина, яка зайшла в десятку найкращих вчителів України. Ну і до грамоти, до подяки Міністерства освіти і науки України ми вручаємо сертифікат на 10 тисяч гривень, щоб вам хватило на поїздку.
З нагоди Дня працівників освіти нагороджується Охранчук Наталія Миколаївна, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Вже третій день триває благодійний онлайн-марафон «Незалежний за долею». Освітяни громади в ефірі на різних цифрових майданчиках. Це рекорд Лозівщини. І я маю повідомити, що марафон має вражаючі результати на сьогодні. За 2 дні 8 тисяч переглядів у Ютубі, більше тисячі вподобайок та майже 500 схвалених коментарів. Цей сертифікат з гордістю представлено управлінню освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради Харківської області у встановленні рекорду Лозівщини з найтривалішого благодійного онлайн-марафону «Незалежні за долею», який продовжувався у прямому ефірі 48 годин. Оплески. Та реалізувався з метою збору коштів на підтримку Сил оборони та безпеки України. Я вас вітаю і дуже вдячна вам.
Друзі, гучніше оплески.